Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Скандал через хамство водіїв. Батьки ужгородських школярів обурені. Дітей не просто відмовляються возити безкоштовно, ще й виганяють з автобусів з лайкою. У міськраді вже є кілька офіційних скарг. Але чи буде реакція, розкажемо за мить. Найзахідніше місто України теж патрулюють. Віднині поліція їздитиме вулицями Чопа. Жахи за огорожею. Мешканці центру Ужгорода змушені миритись з сусідами-безхатьками, які живуть на огородженій ділянці в барикадах зі сміття та мотлуху. Замість обіцяного безкоштовного проїзду школярам – хамство й образи. Водій ужгородського маршруту номер 22 не просто відмовився вести безоплатно десятикласника, а й вигнав його з автобусу. Мама хлопця принесла скаргу до міськради. Перевізники водій своєї вини не визнають. Такі випадки трапляються все частіше. То скільки має бути скарг, щоб приймались міри, дізнавалася Ірина Крупко.
Або плати, або пішки. Через недоопрацьовані пільгові новації після підвищення вартості проїзду в маршрутках страждають діти. Десятикласника Андрія Свиду двічі вигнали з маршрутки, коли хлопець повертався зі школи.
Зайшов, сказав, що я школяр, що шкільний квиток не видали, і очікував те, що він мене пропустить. На що я отримав хамство, і він сказав, що він возить лише до 14 років дітей, і щоб я забрався звідси. Був інцидент іще один, це було вчора. Я пішов теж на 22-й маршрут. Я зайшов, сказав, що я по учнівському, і мені теж шофер сказав, що він возить дітей лише до 14 років.
А потім 5 кілометрів пішки. Уже після першого інциденту мама Андрія повідомила про порушення на гарячу телефонну лінію міськради. Тоді пообіцяли, на порушника обов'язково вплинуть. Але через 2 дні ситуація повторилася.
Перше, коли він відмову почув і в такій достатньо грубій формі, він був, сказати шокований, це мало сказати. Тому що дитина, котра 7 років просиділа в школі, вчилася і з тягарезним рюкзаком має йти через все місто обізваний, він однозначно був дуже придавлений, пригнічений.
Єдиний шанс вплинути на ситуацію – офіційні заяви. З такою Марія Свида і прийшла у міськраду, де випадково дізналася, перевізників збирають на нараду з цього ж приводу. І хоча зустріч торкалася безпосередньо її повідомлення, жінку ніхто не запрошував.
Водій бачив, що школяр, все рівно взяв гроші.
Та ані вибачень, ані спростувань жінка не почула, тільки обіцянку пожурити водія, мовляв, офіційні скарги поодинокі.
Чому це так сталося? Вони не виганяли водіїв з автобусів, вони просто запитали, який їх вік.
І все. Тобто конкретно, що дитині відмовили від перевезення, не було такого.
Самі ж водії маршрутів, на які скаржаться, виправдовуються некультурністю дітей.
Некультурні, невиховані діти, які заходять не добрий день, не до побачення, сидять, старші люди похилого віку заходять і вони не уступають місто.
Ну, при чому тут зараз місто?
Це така... Прошу?
При чому тут зараз місто?
А діти страждають через піар чиновників. Рішення прийняли та план втілення не доопрацювали. Адже обіцяні учнівські квитки у більшості ужгородських шкіл видадуть лише після канікул. Самі ж маршрутники від новацій поки теж не в захваті. Кажуть, працюють у збиток.
Все-таки, щоб учнівські квитки були видані в кратчайший срок. І, по-друге, бажано би обмежити проїзд дітей, щоб не було зловживань. З 7 ранку до 7 вечора, як дитині потрібно йти в школу. Я розумію, у всіх є діти, але воно має бути упорядочено. З 7 до 7, поки школа, гуртки і група продовженого дня.
Із 60 тисяч потенційних ужгородських пасажирів майже третина – пільговики. А водії і не заперечують, дітей старше 14 не возять.
Водій цей мав повагу до дитини, хоча б сказав, пояснив.
Я пояснив.
Ви пояснили, а ви просто нагрубили мою дитину.
Да, я пояснив. Ні, я пояснив, що до
Як я нагрубив?
Не можна так робити.
14 років.
Я спитався, скільки вам років?
Хоч якось покарати недобросовісних водіїв можуть тільки перевізники. Міськрада, яка з останніми і укладала всі договори, має право їх лише розірвати. Але робитимуть це тільки в крайньому разі.
До водіїв немає ніякого впливу зовсім, а з перевізником тільки маємо міру впливу лише розторгнення договору, розірвання. Штрафних санкцій нема у нас повноважень в міській раді. Ми лише можемо розірвати договір. Це крайній випадок повністю. Ну, це таке дуже якісь такі серйозні порушення і систематичні.
Про систематичні порушення говорять і пишуть у кілька разів більше, ніж нині зареєстровано офіційних звернень. Тож, якщо вашу дитину школяра відмовляються вести безкоштовно, пишіть скаргу в міськраду. Кільканадцять заяв можуть показати чиновникам, чим обертаються їхні тарифні та пільгові новації.
У понеділок в ужгородських школярів розпочнуться канікули. Весняний відпочинок для дітей традиційно стартує 28 березня. Триватиме він тиждень. У дітей буде змога адаптуватися до переходу на літній час і відпочити перед останніми місяцями навчання. Нагадаємо, у Мукачеві весняні канікули перенесли через затяжний зимовий карантин. Там вони розпочнуться 1 травня. Патрульна поліція від сьогодні працюватиме і в Чопі. На трьох Рено поліцейські патрулюватимуть периметр прикордонного міста і частину міжнародної траси Київ-Чоп у напрямку Ужгорода. Територію найзахіднішого населеного пункту України розділять на два квадрати. Тут працюватимуть два службові автомобілі. Екіпаж третього стежитиме за порядком на трасі.
Бруд та гамір за парканом. Жителі центральної частини Ужгорода вимушено сусідствують з родиною, яка живе у барикадах зі сміття та мотлуху. У районі постійний шум, крадіжки в під'їздах і запахи, які доносяться з цієї території. Про ситуацію за огорожею далі.
За сірою непримітною огорожею у самісінькому центрі суцільне звалище і розруха. Імпровізована огорожа місцевих від шуму і запаху не рятує. А з вікон будинків на цій вулиці можна розгледіти справжні барикади зі сміття і мотлуху. Крім цього, місцеві змушені щодня спостерігати за життям жителів міні-табору.
Центр города и городская свалка, свалка из окон. Это уже просто надоело. Постоянно движение какое-то, крики, гаммы, особенно по ночам. Днем это мало видно, но в основном по ночам. И жена уже ходила, вызывала милицию. Милиция сказала, что она ничего не может сделать, потому что там люди прописанные живут.
Поряд також знаходиться центр профілактики та боротьби зі СНІДом. Просто навпроти. Лікарі навіть проводити конференції з приїжджими делегаціями намагаються у кабінетах, де вікна виходять на іншу сторону, аби не соромитися.
Все брудно, все воняє, вони мусор не виводять, не убирають. Постійно приїжджає поліція, скандалять, б'ються. <laughs> І, звичайно, хто в нас або в черзі стоїть, або просто відвідує наш центр, це все бачить. У нас дуже багато буває і конференцій, і гостей, і відвідувачів. Ну, це все видно, в принципі.
Йдемо знайомитися з жителями цього хаосу. Питання просте – чому б не прибрати там, де живуть?
Немає ні лопати, ні граблі. Ми вже давним-давно поприбирали би. Ну, чесно сказати, ми бідно живемо, світла немає. Сама виживаю, як можу.
У цих антисанітарних умовах живе ціла родина, пара молодих людей і брат чоловіка. Умов для життя у будиночку немає ніяких, та й комунікацій теж. Світло відключили за несплату, а газ і вода не підведені, тож готують усе на кострі.
Це їда, їда. Картошка, макарони, хліб. Стараюся все сама. Бумаги, бутилки собираю, ну, по мусоркам хожу. Не краду, в криміналі не була.
Людмила, можливо, в криміналі й не була, проте сусіди на регулярні зникнення усього, що погано лежить, скаржаться.
Тут уже воровать нечего, уже тут лежал коврик, там стояла для цветов железная подставка, ее тоже утянули. Тут просто воровать уже нечего. Думаю, что если бы что-то было воровать, уже бы еще украли бы.
Вплинути на ситуацію може лише муніципальна поліція, виписавши штраф сумою від 360 до 1360 гривень. Та зважаючи на неплатоспроможність жителів, проблему це навряд вирішить. Юристи у таких випадках радять писати колективні звернення до керівників міськради або у департамент міського господарства.
Слід підготувати колективне звернення, яке повинно бути підписано не менш як 10 жильцями, відповідно на ім'я міського голови чи департаменту міського господарства. Якщо буде відсутня реакція на дане звернення, можна безпосередньо звертатись до суду чи органів прокуратури.
Якщо сусіди скооперуються і таки напишуть заяву, є шанс, що звалище приберуть комунальники.
У суботу, 26 березня, на півдня перекриють вулицю Духновича. З 7 ранку до 14 години проїзд цією односторонньою вулицею в центрі буде заблокований. Водіям доведеться прямувати іншими шляхами. Залишайтесь на 21-му. Далі у випуску. Найкорисніший напій. Сезон збирання березового соку на Закарпатті у розпалі. Де та як його добувати, щоб не зашкодити природі та не заробити штраф, знають наші журналісти. День до Великодня. 27 березня закарпатські католики відзначатимуть Воскресіння Христове. Графік освячення пасок у Центральному Римо-католицькому соборі Ужгорода далі. Надія українського гандболу. В обласному центрі завершився чемпіонат України серед команд дівчат 2002 року народження. Результати та найцікавіші моменти ігор наприкінці випуску. У Закарпатті сезон збирання березового соку. Медики кажуть, він найкорисніший з-поміж інших напоїв та підійде майже кожному. Де в Ужгородському районі можна збирати березовий сік, щоб не отримати штраф, та як це правильно робити, у сюжеті Наталки Ігнаці.
Краще брати невеличке сверлишко, просверлили дирочку і вставили туди, або як цю бачите, бляшаночку, щоб воно потихонечку капало.
Іван Іванович показує, як правильно збирати березовий сік. Чоловік у цій справі знавець, частує всю родину власноруч зцідженим соком вже десяток років. Спочатку треба вибрати берізку з міцним стовбуром не менше 30 сантиметрів у діаметрі. Робиться невеликий отвір у корі розміром до 1 сантиметру, щоб потім дерево могло легко відновитись.
Маючи язву, я практично взагалі воду сиру не п'ю. П'ю або соки, ну соки розведені, около 50 літрів на дві сім'ї ми його закладуємо. Може хватити і на сезону до сезону, а може і ні.
А от сам Іван Іванович найбільше любить вживати сік необроблений та без жодних добавок. Пригощає і нас. Смачно!
Бачите, який?
Смачний.
Да, який м'ягенький.
Дуже смачний.
Да. Воно п'ється класно, без цукру, без нічого.
Лікарі теж радять пити сік у перші 2 дні після збирання, бо зберігається у ньому майже 30 корисних для організму компонентів. Дітям старше 6 років вживати його радять не більше 100 мл на добу. А от дорослі можуть і до півлітра, хоча є й протипоказання.
Варто бути обережним у випадку виразкової хвороби шлунку, дванадцятиперстної кишки, сечокам'яної хвороби, індивідуальної непереносимості та у людей, що страждають алергією на березовий пилок.
Біологи радять не забувати, коли процес збирання соку завершиться, а це буде на першому тижні квітня, отвір, з якого витік сік, потрібно закрити мохом, аби не почалось зараження дерева зсередини.
Важливо, що самі отвори мають бути глибиною не більше ніж 50 мм, так, діаметр не більше ніж 15 мм, оскільки навіть, знову ж таки, досвід показує, що глибші отвори не варто робити, оскільки переважна частина соку рухається біля коровій зоні, так? Тобто чим глибше в стовбур, це додаткового ефекту ніяк не дасть, лише поранить більше дерево.
На жаль, цих правил дотримуються далеко не всі. Наприклад, ось ці берези, які знаходяться біля проїзної частини неподалік від Ужгорода, мають максимум 15 сантиметрів у діаметрі стовбура, їхній вік не більше 10 років. Майже на кожному дереві є отвір, а сік ледь-ледь капає. За таке недбале ставлення порушникам мали б виписати штраф щонайменше у 150 гривень. Якщо дереву нанесена шкода, стягнути можуть до 2000. Проте зона біля траси, кажуть в Ужгородському лісгоспі, територія села, тим більше виділена під пасовище і навести лад тут може тільки сільрада. Лісгоспи відповідають виключно за ліси. Офіційно в Ужгородському районі дозволено збирати сік лише на території сіл Анталовці та Худльова. Попри це, щороку лісівники фіксують купу порушень, але якщо не зловити порушників на гарячому, знайти їх важко.
Ми зустрічали дерева, із яких іде забір березового соку. Це села Анталовці, Худльово, Кібляри, Середнє, Вовкове. От здебільшого це ці села. В насадженнях Ужгородського лісгоспу випадки трапляються. Порушника дуже важко знайти, але людина гуляє в лісі і дуже важко доказати, що ця людина заготовляє березовий сок.
Порушення закону полягає і в тому, що сік тут збирають на продаж. Найбільше заробляють на цьому жителі Кібляр та Анталовців. Для селян хороший заробіток з масштабами справжнього невеликого бізнесу. Незаконний і без податків. Щоб збирати березовий сік на продаж, селянам потрібно оформити ПП та отримати у районного лісгоспу ось такий лісовий квиток. За останні 5 років жодного такого документу на продаж березового соку виписано не було, як і жодного штрафу за порушення.
На Закарпатті вже з'явилися перші гриби. Цього року грибний сезон розпочався на місяць раніше, ніж минулого року. Тоді весняні сморчки та гливи у лісах області з'явилися у середині квітня. Це умовно їстівні ранні гриби, які ростуть невеликими сім'ями, ховаючись у торішньому листі. У свіжому вигляді вони містять невелику кількість отрути, тому перед вживанням фахівці радять їх відварювати. Вважається, що отруйна кислота випаровується і при сушінні цих грибів, але алергікам такої їжі краще уникати, кажуть лікарі.
Вони розвиваються на таких екотопах, які на сьогоднішній день досить сильно засмічені. Тобто вони з'являються десь на узлісся, там, де зазвичай викидається всяке сміття. Тому є загроза Якщо ви купляєте ці гриби, що вони зібрані в тих випадках, в тих умовах, де можуть накопичитися якісь шкідливі речовини. Тому я би рекомендував їх дуже обережно споживати.
Уже за кілька днів римокатолики святкуватимуть найдавніше релігійне свято. За григоріанським календарем відзначатимуть Великдень цієї неділі, 27 березня. Цього року православні святкуватимуть на місяць пізніше. Пасха припадає на 1 травня. Для всіх вірників усіх конфесій Воскресіння Христове має статус торжества, тобто найвищий ранг церковного свята в західних і східних літургійних обрядах. Його починають святкувати в ніч з суботи на неділю. Служби проходять у всіх церквах. Люди збираються з вечора, вітають один одного, моляться. Уранці починають розговлятися після Великого посту. На столи ставляться крашанки і паски. У католиків суворий 40-денний піст саме завершується, а у соборах йде активна підготовка до служінь.
В суботу вечором угорська служба буде від 21 години, і в неділю буде угорська служба від 8:30 і від 10 годин, від 12 годин буде українська служба і від 13:30 буде словацька служба. Посвячення Пасхи буде в суботу вечором і в неділю рано.
Фінал чемпіонату України в Ужгороді. 6 кращих гандбольних дівчачих команд протягом 5 днів визначали переможців. Кожен з колективів до цієї стадії переміг у регіональних етапах. Тож на фінал приїхали за нагородами. Чи задовольнили власні спортивні амбіції ужгородки, розкаже Анатолій Костюх.
Ці 13-річні гандболістки кращі в Україні. Кожна з шести команд, які приїхали на фінал чемпіонату України, виборола це право, перемігши в регіональних етапах. Тому протягом 5 днів вирішальних ігор, які приймав Ужгород, дівчата боролись на рівних і переможець визначився в останніх матчах. Кращими стали представниці київської спортшколи «Стрімкий м'яч».
У нас все получалось, потому что мы верили. Спасибо тренеру. Он нас научил верить в себя, на поле выкладываться на все 100%. И вот так вот у нас получалось. Вся команда работает на поле, вратари помогают, и все поддерживают друг друга.
Задоволений грою переможців і їхній тренер В'ячеслав Соколовський. Відзначає і високий рівень організації фінального туру. Зізнається, в Ужгороді спортивні функціонери та меценати створили найкращі умови в країні.
Никаких привилегий хозяевам не делалось. То говорит о том, что мы выиграли у Ужгорода дома. Это одна из сильнейших команд Украины в любом возрасте, да.
Это уже говорит о том, что никакого засуживания, никаких вот поблажек хозяевам не делалось.
Щодо ужгородської команди, то дівчата перемогли в чотирьох поєдинках і поступились тільки київським гандболісткам. Завоювавши срібло чемпіонату України серед одноліток, команда вкотре підтвердила, на Закарпатті чи не найсильніша школа жіночого гандболу.
Вже на сьогоднішній день 2001 рік став бронзовим призером чемпіонату України серед дівчат, 2001 року. Це вони грали дитячу лігу, 4 тури. Тепер от 2002 став срібним призером. Маємо надію, що дівчата 99-го року, вони теж тепер на змаганнях знаходяться у Броварах, що теж якесь призове місто займуть.
Водночас віце-президент Федерації гандболу України Олександр Ледида зазначає, майбутнє українського спорту закладається саме зараз, тому важливо всіляко підтримувати дівчат та юнаків у їхніх прагненнях стати кращими. Тим більше талановитих спортсменів в Україні вистачає.
В кожній команді є одна-дві потенційні дівчата, які можуть вже претендувати, якщо 12-13 років, через 3 роки вони вже можуть бути заявлені в клубах Суперліги України, тому що в них є вже, в даний момент у них є дуже багато задатків спортивних, і природа, і батьки, і робота над собою показали, що вони вже готові потихеньку для того, щоб підніматися на п'єдестали.
З 27 по 29 березня в Броварах пройде перший з'їзний тур другого етапу жіночої суперліги, де трикратні чемпіони України Ужгородські Карпати, гравчині яких є кумирами багатьох юних гандболісток, продовжать боротьбу за чергове чемпіонство.
На Закарпатті підвищена лавинна небезпека. У найближчі 2 дні через снігопади та хуртовини на високогір'ї східної частини області отримується третій підвищений ступінь лавинної небезпеки. У низинних районах прогнозують заморозки до 3 градусів морозу. Рятувальники просять утриматися від походів у гори. Усім, хто відзначає Великдень цієї неділі, смачної паски та Божої ласки. Сонячних і по-весняному теплих вихідних. Побачимось!